Добрий день, шановні друзі! Сьогодні Всеукраїнський день рідної мови. Для мене, як і для багатьох із вас, рідною була, є і буде українська мова. Я українець, і я маю право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій і на право жити у такій країні. Дійсно, дуже велике щастя жити в тій країні, де ти народився, де твої батьки, діди, прадіди, які спокон віків розмовляли цією чудовою українською мовою. Нашій мові десь до 1500 років, тоді як російській мові всього десь років 300, тоді як Петро І проголосив цю державу Російською імперією. А до того вони розмовляли тією ж мовою, що і ми, тому що це є діалект української мови. Києву, як ви знаєте, вже 1570 років, тоді як Москві всього 850 з чимось. Ось і вам різниця в тому, хто ж є споконвічним жителем цієї чудової держави України. Ми жили в той період, коли дуже насаджувалася російська мова. Це було тяжко пережити, тому що, наприклад, коли я навчався у Київському університеті імені Шевченка, багато предметів велося російською мовою. Лише історія України, археологія і німецька, іспанська мови велися, ну, більш-менш тими мовами, які це ми вивчали. А то все було російська. А згадайте, багато з вас живі і є свідками тим того часу, коли в 80-х роках насаджувалася буквально насильно російська мова. Ця рашизація була настільки видна в тому, що, наприклад, у 82-89 роках української мови у школах було усього 4 години мови і 2 літератури, тоді як російської мови було 6 мови і 2 літератури. До того ж, на уроках російської мови і літератури класи, які мали учнів більше 25, ділилися на дві групи. І вчителям, які викладали російську мову, доплачували до ставки ще 15%. Звичайно, багато вчителів залишали українську мову викладати, переходили на викладання російської мови. Це було якось і образливо, і непатріотично. Ну, і треба сказати, що довгий час на Україні, от у мене є такий списочок, скільки у 1987 році на Україні по певних регіонах було українських шкіл і російських. Наприклад, в Одесі, у Криму, Донбас, Харків майже не було українських шкіл, тоді як у Києві десь 30% було україномовних і остальні 70% були російськомовні. Та й зараз ця ситуація спостерігається в тому, що багато учнів і батьків ще продовжують розмовляти російською мовою. Правду, хтось писав у Фейсбуці, що ні одного поляк не розмовляє в Польщі, не знайдеш, який розмовляє іншою мовою, крім польської. У Франції не знайдеш, який би не розмовляв французькою мовою. У нас же російською мовою дуже багато людей зараз розмовляє. Друзі, пишайтеся своєю мовою, вивчайте її, користуйтеся і в побуті, і на роботі. Це ваша рідна мова, українська мова. Недарма Шевченко казав: «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». А відомий наш Володимир Сосюра писав також багато про те, що треба любити. А Рильський написав вірша, який називається «Любіть Україну». Любіть Україну, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть свою мову, любіть її, шануйте Україну і будьте завжди з нею. Слава Україні!
Героям слава!